Поначалу ми хаотично займалися, не знали, на якій висоті їх робити. Ну, потім изучили немножко европейские стандарты. В самих рядах работаем гербицидами, а в междурядьях идет просто кошение. Вот мы сейчас, я хочу вам показать канадские сорта. Оце у мене рядок, 5 сортов канадської селекції. Є екземпляри, в прошлому році ми собирали по 500, по 600 грам. Краще наша рідна селекція.
Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Хочете побачити, в яких умовах зростають саджанці плодових дерев і троянд, які восени потраплять до нашого магазину? Сьогодні в новому репортажі ми вам це покажемо. Дивіться і слухайте, буде цікаво!
В общем, наше хозяйство засновано у 2013 році було. Поначалу невеликій кількості ми починали розмножувати троянду і плодові дерева. Ну, потім ми це в рази увеличили, засадили сад в основній масі персиковий. Ну і дополнительно, само собою, що ми почали висаджувати овочі. Немного ягідників, малину, ежевику. Була у нас і клубника, гектар клубники, но запахала, бо наша вода для клубники не підходить, скажімо, високе количество солей, яке не підходить для клубники. Последние 5-6 років стали займатися штамбовими формами троянд і плакучих форм шелковиць. Поначалу ми хаотично займалися, не знали, на якій висоті їх робити. Ну, потім изучили немножко европейские стандарты, поняли, що там різні сорта на разных, даже можете подивитися по съемке, є різна висота їхня. Тому що деякі сорта виглядять хорошо на висоті метр, а де є сорта, які виглядять гарно на, скажімо, на висоті 1,5 метрів. Ну, в принципі, цей матеріал ми ждемо порядка 3 лет виходить. Ну, если считать вместе с начальной стадией от семян, то это виходить, вот такий матеріал у нас обходиться вирощуванням до 4 років. Рядом же ж знаходиться у нас плакучая форма шелковицы. Тоже робимо їх на різних висотах от метра 60 до 2,5 метрів. В зависимости от заказів, от места, де вона буде рости. Вже є різні заказчики. Комусь подобається метр 40, метр 50, а комусь подобається свыше 2 метрів.
Це персик висаджений у 2015 році. Це вже 8 рік. Посадили його на капельному зрошенні, який дає свої результати. Тому що в цьому році ще, слава Богу, у нас ще неплохо з осадками. За першу половину цього року у нас випало 230 мм. Це дуже чудово, скажу так. Це дуже рідко буває у нас. А от що в прошлый рок, особливо прошлый рік, за весь год всього було у нас 200 мм за рік, цілий рік, то нам в прошлом году помогло капельне зрошення, скажімо так. У нас тут порядка 15 сортов персика. Ми одновременно з них беремо живці для прививок, ну і, само собою, фрукти. В принципі, десь ми 26-27 почнемо перший збор сорта Rich May, ми його ще побачимо. Ну і закінчуємо, у нас цілий каскад іде сортів, закінчуємо в кінці серпня, в начале вересня збор персика. Є невелика кількість, 12 чи 15 сортів забувся, персиків, абрикосу, наші, американської, італійської селекції. В общем, разошелся.
А яка краще?
Краще наша рідна селекція. Тому що все, що ми завозимо, ми з Канади, з Америки, воно гарно, дуже гарно виглядить, але вкусові якості трошки вони уступають.
Можливо, для нашого ґрунту не підходять.
Не для нашого ґрунту, наш клімат засушливий трошки не підходить. Так же само от є мною сорта черешні. Ну, у всіх вже на устах вже старі сорта, ну не старі, ну относительно старі, от є Кордія, Регіна, Техлован. Це чудові сорта, крупноплодні. Но вони для нашої зони не дуже підходять, бо дуже сильна засуха у нас в момент цвітіння, пильця не видержує нашу жару. Поэтому ці сорта все-таки були виведені в Чехії, в Германії, в Словакії, там більш волога середа, і там лучше йде запилення цих культур і лучше врожай получають. Для нашої зони, южної зони, ці сорти, я вважаю, що не дуже підходять. От для Вінниці, скажімо так, Львова, Черкаси, там, Рівненщини, саме ці сорта більше підходять для тої зони. Отак от. Ну, йдемо далі. От ми зараз, я хочу вам показати канадські сорта. Оце у мене рядок, 5 сортів канадської селекції. Вони чудові на внешний вид, дуже крупні розміри. Там є екземпляри, в прошлому році ми собирали по 500, по 600 грам. Ну, це отдельно. А так в основному 300 грам, 350, 250. Це дуже крупні плоди. Вон. Так.
Мы отошли последние 3 года от возделывания почвы в междурядьях, потому что это сильно в нашу засуху сушит почву, подойдет подрезка излишней корневой системы. Мы пошли сейчас, последний год, второй, да, это уже третий сезон, на залужение междурядья уже. В самих рядах работаем гербицидами, а в междурядьях идет просто кошение. Это легче, скажем так, для растений. И, учитывая то, что у нас засушливая зона, это более эффективно для растения, скажем так. Сейчас трошки у нас буде перерыв, і десь через дні 5 почнеться сбор других сортів. Последние 3, 4, 5 днів він набирає, скажем так, до 30-40% всіх своих сухих веществ. Конечно, для любого хозяйства, допустим, для домашних условий нужно каждому иметь, допустим, по одному дереву такому, чтобы воно було. Я знаю такі сади, де кончені, повністю їх закінчили, це заболівання. Ну, а це чисто білий персик, що люди ще не бачили. Всі були шоковані, откуда він, що це таке.